Нині Страсна п'ятниця, і церква благословила нам сьогодні видіти, як Господь смиренно і вольно пішов на страдання на Голгофу, на Голгофський хрест. Мы виділи, як його, уже умершого на кресті, один із воїн копієм ребра його прободе, таким професіональним ударом воїна правов руков і справа наліво. Так добивали рабів або розп'ятих, і потекла кров і вода. І видівший, засвідчив, што Ісус на кресті умер. Усопшого, умершого на кресті знімають двоє учеників його. Якщо всі остальні вороги й недруги радуються, накінець Син Божий мертвий. Навірно, він і быв самозванець. Но всі ті вороги, як тоді, так і нині, не знають ні Писанія, ні силы Божої. І самі апостолы сумнівалися. Господи, каже апостол Петр, та най не буде з тобою такоє, щоб тебе взяли язичникы й грішникы, осудили тебе варварськым судом земным і убили тебе. Може, обыйдеме й се? І Господь каже йому: а як збудеться Писаніє? Писаніє і нині збылося, коли Ісус умер на кресті, а двоє разбойників збоку ще были живі. Поскільки заходила єврейська Пасха, предписувалося не лишати на крестах умерших, а знимати їх. Но поскільки Ісус уже умер, а й сі двоє были насильственно ударами по ногах умерщвлені, а на Ісуса, увидівши умершого, сповнилося пророчество: кость його не сокрушиться. І другоє Писаніє сповнилося: воззрять на нього, котрі його прободоша. Мы виділи, як тайні ученикы завертають тіло у плащаницю і дають во гроб. Там, во гробі, вони продовжають молитися, як співається в піснях, вони лобизають пречисте тіло, так, як і мы, коли проважаємо в останню дорогу своїх милых і близьких, родных, мы тоже проважаємо їх з любов'ю і довго-довго стоїм у гроба.
Но сьогодні мы з вами наймилішого Ісуса проважаєме і заходиме з Ним во гроб видіти Його умершого. Но мы добре знаєме Його слово: Сын чоловічеськый буде преданый в руки людей грішных. Уб'ють Його, оплюють Його, засудять Його. Што сей світ знає робити, обезумівший даколи од безконтрольної власти і грошей много, нікого не бояться і не знають, чим заканчується їх безбожіє. Заканчується, мы знаєм чим: Воскресенієм Христовым. А потому сьогодні скорбим, потому што ради нас і ради нашого спасення Господь умер на кресті, і сьогодні мы з Ним во гробі, рядом коло плащаниці. Тож, подходя до святої плащаниці, наповнімся благодарности Богу, што Господь привів нас до себе, Господь покликав нас. І дякуєме Богу, што в нас є духовноє чутьо, мы чуєм призыв Божий. Маса людей, особо грамотных, з дипломами, уже духовного чуття не мають. Высокі, горді, багаті, їм даже звысока не хотять подивитися на нас. А ведь то всьо не так. Так вони думають і на тому і падають. Мы же прийняли віру во Христа Ісуса од наших предків. Наші предкы 1150 років од Кирила і Мефодія. З того часу народ наш співає: «Благообразный Йосиф зняв пречистоє тіло Твоє, плащаницею чистою обвив і вонями, пахощами помастив тіло». Сьогодні мы можеме также прикоснутися плащаниці Ісуса і своїми молитвенными устами подарувати Йому наші пахощі, нашоє духовноє радованіє. Скілько бы противників, опонентів церкви не говорили людям: «Не йдіть до церкви, туй паны принесли ще одну релігію». А люди кажуть: «Та най паны йдуть туды, а мы йдеме до Христа, там, де подлинноє спасеніє, там, де є спасеніє душі». А в Закарпатті мы тим більше всім кажеме: образумтеся, безумці, котрі нам несете в Закарпаття православіє з Турції. Мы маєме православіє од Кирила і Мефодія, мы ним живем. Воно ніколи у нас не переставало. Да, мінялися імперії, границі, державы, Но православіє оставалося одно й то ж самоє. Да, часть одорвали од нас і сектантство, да, часть одорвала од нас і унія, но більша часть народа в Закарпаттю жиє древнім кирило-мефодіївськым образом, традицією, языком, культурою і дыханієм. Наша православна віра в Закарпатті прописана у нас на генетиці. Мы рождаємося православными, а потому, коли нас в цьому світі гонять, мы не удивляємося. Было бы дивно, якщо бы не гонили. Наоборот, наші предкы все казали: якщо твій опонент начинає тебе хвалити і нібито тобі прислужувати, подивися уважно, што ты недобре зробив, бо твій опонент приближається до червоної лінії. Мы тоже знаєме, што гоненія всегда были і будуть. Вони періодичні, такі, як жона, котра родить, має свої схваткы. Мы благодарні Богу, што Бог іспытав нас у гоненіях, іспытав нас в тот момент, коли многі люди опустили руки і сказали: «Ну, як повіли міністры, то така релігія буде і наша». Мы відповіли: «Ні. То в Європі так, чия власть, того віра». А у нас было: «Ні. Власть могла быти тут і австрійська, і німецька, мадярська, чеська, совєтська. Нині українська влада, а православіє одно і то же. І мы не можеме його нічим поміняти, што бы з нами не робили. Бо якщо мы втратимо головноє, то всьо остальноє не має смысла. Господи, мы стоїм у Твоїй плащаниці, у гробі з Тобою, і покликані сьме вєдно з Тобою нині погребстися со своїми гріхами і беззаконіями. То, што мы робиме на сповіді, коли сповідаємося і наші гріхы закапуєме. Мы сьогодні благодарні Богу, што Бог смиренно навчив наших людей вірити в Бога, не боятися нікого, а тепер тяжкый час всьо возлагати на волю Божію, любі бесіды завершати. Да буде воля Божа. Господи, благослови нам і нашому народу прикоснутися до святої плащаниці, до святого тіла Твого, щоби нині поскорбіти за безуміє рода людського. Тот род людськый розп'яв і убив свого Спасителя, і потому крест став всемірный памятник безумія людського, безумія безбожників і сатаністів.
за котрих казав один із героїв Достоєвського: «Если бы нині прийшов Ісус, нинішні гонителі церкви розп'яли бы його ще раз, потому што они родилися розпинати, гнати, бити, красти, обманювати, а потом пропасти в пеклі». Нас Бог покликав до другого: вірити, любити, трудитися, возрастати і туй бути дітьми Божиїми, ісповненими любві і благодаренія. Сердечно сьогодні молитися за нашу країну, за наших воїнів, за переселених людей, котрі лишилися без дома, а тепер вони прийшли сюди, на Західну Україну, а туй підняли їм ціни на квартири. О Боже, і то на серце болить. А ті люди, котрі в Європі, за тих молимося. Молимося, щоб молитва то єдина тепер сила, котра держить народ вєдино, незалежно від території. Господи, прийми наше покаяння, котре ми принесли у сей пост. Прийми наш скромненький пост і молитву, земні поклони, наші служби, наші слова. Прийми їх, аще вони будуть приємні Тобі, Господи. Запиши їх і імена наших людей в книгу жизни і благослови нас, мы Твої діти, да буде воля Твоя. Всьо да буде по слову Твоєму. Амінь.